У житловому будинку по вулиці Горького, 54 прогримів вибух. Потужна хвиля струснула увесь дім та зачепила квартири навіть на протилежному боці сходової клітки. У Івана Шкраба зруйновані меблі й техніка. Та найголовніше – цілий півторарічний онучок.
Входные отсюда двери, которые вылетели, они просто двое дверей туда аж улетели. Тут он телевизор разбил, комоды, он так. Это слава богу, что так. А мы тут вот на кровати спали.
Я лежав у сусідній кімнаті за стінкою, і такий вибух стався, що чуть не оглох. Ми зразу вилетіли з невісткою, вдвох вдома були. Воно почало горіти у нас знутрі, почало горіти двері.
Уже після сусіди бачили власника злощасної квартири. Чоловік був при свідомості, сам вибіг на вулицю, але нічого не говорив. Поводився дивно.
Мы выбежали сразу после взрыва, и он ходил, ничего не понимал там. Потом дверь начала гореть, он тогда начал идти, мы остановили там, спасатели Малибу.
42-річного постраждалого швидкою доставили до обласної лікарні.
З опіками голови, верхніх кінцівок, тулуба, 15% поверхні тіла і опік дихальних шляхів. Стан хворого середньої важкості. Зараз він знаходиться в відділенні інтенсивної терапії.
Тим часом мешканців будинку евакуювали. За результатами попереднього огляду панелі десятиповерхівки не ушкоджені. Рятувальники та поліція встановлюють причини події. Серед версій – витік газу та вибухівка.
Найбільше ушкодження ви самі бачите, що це балкон, рами оконні, і також вибухова хвиля пішла через площадку в інші квартири, де в квартирі номер 3 теж були вибиті двері, і входні, і міжкомнатні, тому десь був направлений вибух, тобто, можливо, що це було з кухні.
Власник квартири у свідомості та при пам'яті. Його прямо у відділенні реанімації допитали правоохоронці.
Чоловік в попередньому поясненні правоохоронців сказав, що повернувся додому після роботи усталий, поставив чайник на комфорку, включив газ і потім заснув. Проснувся від вибуху.
Однак сусіди, які потрапили в квартиру одразу після вибуху, в таку версію не вірять. Кажуть, це невдала спроба самогубства, адже відкритий газ був на усіх чотирьох конфорках та в духовці. А у купі валентинок до дружини лежала і записка з вибаченнями та прощанням.
Откуда я знаю? Предсмертна записка, каже, була.
Подружня пара оселилася в цьому будинку нещодавно, тож добре їх сусіди не знали. Але, кажуть, сварок не чули. Досі все було тихо і спокійно.
Хоча приходила жіночка з 9-го поверху, казала, що буцімто в цій квартирі у минулу ніч був якийсь такий, ну, хлопок.
Правоохоронці обіцяють перевірити усі версії. Тим часом порушили кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна. А це може коштувати 10 років свободи. У Чернігівгазі події поки не коментують.